Так, друзі, доброго дня. Знаходимося на чудовій локації. Приїхали хлопці з чудовими автомобілями. Зараз скажуть пару слів, що це за такі прекрасні чудові автомобілі, які сьогодні на тест-драйві. Це волонтерський рух. Ось, скажіть, будь ласка, що це за...
Добрий день.
Добрий день.
Е, Ну, е, хочу вам представити е, нашого партнера Ігоря Казміна.
Ігор Казмін, добрий день.
От він тут, миколаївець.
Доброго.
От, е, мотивована людина з перших днів війни, е, допомагав, ремонтував автівки безкоштовно, вкладав свої гроші. А потім прийшов, ну, так як є досвідченою людиною в технічному сенсі, так, е, досвідченою людиною, е, і прийшов йому на думку от такий проєкт, тому що був запит просто від військових в легкій, швидкій машині, м, е, потужній, е, квадро, щоб е, долала перешкоди всілякі в бойових умовах, щоб не було нічого зайвого, щоб була е, дуже е, проста в ремонті. Ну, от. Тому, ну, е, почалося все з того, що е, брали е, ті машини, які кузов був ушкоджений напередку у хлопців, брали ті машини, з них перші зразки робили, ну, от, щоб продовжити їм життя, щоб використати м- максимально то, що е, вже є, щоб не, не витрачати ті кошти, тому що їх завжди бракує. Е, Все робиться, я ж кажу, чисто на волонтерських умовах. От. Ну, а потім вже потихеньку прийшли до того, що не стали ми купувати ці е, такі кращі машини, познайомились з чеськими партнерами. Е, може, вас попросять, хлопи? Ходьте. Е, це добровольці з, зі Словаччини. Зараз живуть в Чехії. Е, І в Словаччині так е, теж. Е, Наші друзі, наші партнери, волонтери допомагають з перевозом, е, з перегоном машин із-за кордону, е, збирають кошти, допомагають грошима. Е, Ну і е, є у нас ще один партнер, Неогнуті, е, добровільна, теж добровольницька організація в Чехії. Вони купують ці машини, хлопці везуть, м, і потім е, разом ми довозимо все на передову, передаємо військовим.
Ось, друзі, ми на такій чудовій локації. Приїхали хлопці, зараз тестуємо от ці чудові автомобілі, які зроблені. Так що зараз вам покажу, як вони рухаються, максимально удосконалені.
Ви там можете організувати
Будемо зараз тестувати ці автомобілі. Олександр Григорович.
Також організація наших е, друзів е, зі Словаччини називається «Актуально у Україні». Вони дуже відомі на, ну, в соцмережах, е, користуються довірою співгромадян. Європа знає їх, тому, тому що громадяни Словаччини працюють теж по світі. От, але ці хлопці, вони з перших днів війни в двадцять другому році, так би мовити, волонтерський рух і продовжують.
Волонтерський рух. Да?
шістнадцять разів вони вже були тут в Україні і продовжують, нарощують співпрацю з всіми можливими способами.
Отак, друзі. Зараз на чудовій локації.
Так що дякую Зеленському.
Да, зібралась куча, куча людей.
Слава Україні!
Героям слава! І тестуємо автомобілі. Поліція наша. Так що отак, друзі, ми на чудовій локації тестуємо автомобілі. Приїхали хлопці, волонтерський рух. З Чехії, друзі, приїхали волонтери. Проходимо тест-драйв.
По діагоналі всі.
Так.
Не про що?
Отак от. Отак ми робимо тест-драйв. Повірте, ми точно це вміємо. Так, отак от, друзі. Отакі автомобільчики. Бачите, виробництво. Так, отак, друзі. Тестуємо, тестуємо автомобілі. Привіт, як справи?
Нормально.
Козак наш. Отак от пісок. Трохи створюємо умов таких реальних. Хлопці тестують випробовування. Так що все буде добре.
Да. Дядя Саша не виїхав. А ви виперли.
А ну.
А хто це у нас тут такий, а?
О, привіт!
Що, Григорич, нове авто получили, да?
А як же?
Ага, ну як?
Спеціально для офіцера Пірнівської громади.
Поняв. Офіцер Пирнівської громади.
Печка не працює.
Це на затримання їздили, да, Григорич?
Да, а як же? Класно я?
Полювали лисичку?
А як же? Нема з чого.
Так, друзі.
Те, що в нас росте, те, що в нас плаває, те і в котелку.
Цибуля, морква.
Нічого чужого імпортного немає.
З Київського моря.
То що надо? О!
Ой, Сережка.
Ай, Сережка, молодець. Да, Миколай?
Так. Ми у нас на бесідочці. Саня, друзі, інтернаціональна зустріч.
Інтернаціональна зустріч чехів.
Отак у нас це виглядає. Потихеньку, як то кажуть, на нашому місті. І ми тут разом з хлопцями тестували автомобілі. Пройшли тест-драйв. У нас сьогодні.
Закоханих навалилося стільки
Да, так що сьогодні стільки свят, так що, друзі, отак от. Ми на нашій локації, як завжди, ось тут.
в Лебедівці.
Lebedivka, хлопці, автомобілі. Всі разом тут от тестували, наварили трошки юшки, наші хлопчики, дівчатка. Все як положено. Хлопці, автомобілі, які ми тестували. Отака локація. Зробили ми маленький тест-драйв. І зараз хлопці збираються. Ми трошки наварили юшки, як то кажуть, всі допомагають, кожен чим зможе. Так що отак, друзі.
Поехали.
Все, щасливенько, да. Гарної дороги вам.
Обязательно к вам ще приедем. Дуже гарно у вас. Війна закінчиться.
Приїжджайте.
То на рибалку, а ви к нам.
Хлопці приїхали, уїжджають вже. Зробили тест-драйв. Отак от. Такі автомобілі були у нас сьогодні на локації, друзі. Хто як може, так і допомагає. Разом йдемо до перемоги, друзі. Так що, отак. Мирного і гарного дня всім, друзі. Разом до перемоги. Що, не хоче? Так, що у нас? У нас тут все як завжди. Процес іде. Да, Санечка, давай. Отходим, хлопці, хлопці, отходим.
Саня, стой! Стой!
Право руль трошки.
Э, вы, вы, э, коробка выбила. Попробуй передачу. Не-не, передача другая.
Право.
А ну на.
Право.
Держи, на.
А ну, а, на. Переделать э, воса.
Вибилась полуось, ребята.
А, Воса.
Я, я сейчас, сейчас. Так, у нас трабл. Обірвало полуось. Ну що, не могли виїхати з локації. Бачите, друзі. Отака біда. Так, ну що, зараз приймаємо рішення витягувати. А що робити? Отака от, бачите, движуха.
Ну ага. Ну і то саме ся стало.
Давай, давай, ща, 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 ща. Стоп. Давай, давай, давай. Отак, друзі, все як завжди. Ну а що? Що, друзі, отакий от тест-драйв у нас пройшов. Сніжочок випав. Е, виїжджали з локації. Обірвало на крайсері полуось. Зараз УАЗом тянем. УАЗом тянем. Ми супроводжуємо, як то кажуть. Так що отак, друзі. Отака от двіжуха.